Привіт, малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про служби допомоги України. Якщо ти або хтось з твоїх друзів потрапив в біду, то на допомогу обов'язково прийдуть працівники екстрених служб. Служба надзвичайних ситуацій в нас є, врятує тебе від пожеж і біди. Якщо бачиш, що десь щось горить, сто один мерщій набирай, про пожежу розповідай. Поліція оберігає нас на дорозі і в інших місцях. Якщо бачиш грабіжників ти, негайно сто два набери. Медики службу свою несуть, на машині швидкій до тебе примчуть. Захворів тато, мама, сестра чи братик, набери сто три, щоб їх рятувати. Пожежники, лікарі швидкої допомоги, поліцейські – це люди, які рятують нам життя. Діти, давайте з вами пограємо в гру «Кому що потрібно для роботи». Чим пожежник буде гасити вогонь? Вогнегасником чи лійкою? Правильно, вогнегасником. Що візьме на виклик лікар швидкої допомоги? Стетоскоп чи навушники? Правильно, стетоскоп, з допомогою якого він послухає, як працюють легені і серце. Що потрібно поліцейському для роботи? Світлофор чи лампа? Правильно, світлофор. Що на виклик одягне пожежник? Святковий костюм чи спеціальний захисний одяг? Правильно, захисний одяг та взуття. Чим буде лікар надавати допомогу? Правильно, ліками та уколами. Що потрібно поліцейському для регулювання руху, коли не працює світлофор? Правильно, жезл. Малята, що потрібно пожежнику? Захисна маска чи окуляри? Правильно, захисна маска. Що потрібно лікарю для надання допомоги? Бинти, пластирі чи святковий бантик? Правильно, бинти і пластирі. Що потрібно поліцейському, коли він на завданні? Рація чи мікрофон? Правильно, рація. Що пожежнику може знадобитися під час гасіння пожежі? Драбина, лопата, сокира, пожежний шланг чи граблі?
Правильно, пожежний інвентар. Що лікар возить в машині швидкої допомоги? Сумку, в якій знаходиться медичний інструмент? Чи дорожню сумку? Правильно, сумку з медичними інструментами. Що поліцейський візьме з собою на затримання зловмисника? Наручники чи букет квітів? Звичайно, наручники. Малята, роздивіться уважно картинки і назвіть всі знаряддя, які потрібні пожежнику в роботі. Назвіть всі предмети, які знаходяться в медичній сумці у лікаря, коли він поспішає до нас на допомогу. А тепер, малята, роздивіться картинки і назвіть всі предмети, які потрібні поліцейському в його нелегкій роботі. Молодці, малята! Ви всі знаєте, що потрібно для роботи пожежнику, лікарю і поліцейському.